Усім привіт-привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі Aliska_fun. І це відео, де ми будемо продовжувати малювати таку тематичну тему до свята Хеллоуін. І я пропоную вам сьогодні намалювати м, такого намалювати таку красиву малюнок, щоб у нас тут вмістились дві особини. Це, тобто три особини. Ми будемо малювати таких три скелетика, які будуть триматися за ручку. І сьогодні у нас урок буде трішки складний, але це нічого, тому давайте розпочнемо малювати. Так, ну що ж, я провела таку лінію, я потім розкажу, чому. Це буде наш місяць. Намалюємо йому такі ці штучки, тобто кратери, як би можна зрозуміти. Та е, намалюємо, починаємо малювати скелети. Малюємо ось такий овальчик, очі, та отаку посмішку. Далі буде найскладніше. Малюємо шию, вона така кістлява. Малюємо таке тіло, таке кістляве тіло. Ось таке. Так, трішки тут треба підправити. Ось таке тіло ми намалювали кістляве. Тепер наші кістляві руки. І у рук немає закінчень таких. Схоже, як на зомбі. Тут теж немає закінчень. І у ніг немає закінчень.
Хоча ні, ноги я планую намалювати з закінченнями, тому що закінчення нам все ж таки тут потрібні ось таких він черевичках. Та тут теж вже намалюємо закінчення. Перший палець, другий, третій, четвертий, п'ятий. Все. І нашому скелетику я хочу, я знаю, що скелети вони без волосся, але я хочу намалювати нашому волосся. Так, ну що ж, малюємо нашому скелетику волосся. Я хочу, щоб це у нас е, була дівчинка, а ви можете зробити по-своєму. Ось таке у неї волосся у цієї дівчинки. І давайте у нас тут ще є місце. Місце та намалюємо ще одну нашу дівчинку. Принцип малювання такий самий, малюємо таке очки, але зрозуміло, що скелета, скелет та зомбі, вони по малюванню схожі, тому у них немає зіниць. Тому малюємо ось так. Тому ми маємо їй намалювати м, таку ж саму посмішку, як у неї. Це проводимо ось такі лінії. Та далі малюємо їй шию. Ой, її треба було зробити трішки меншою. Ось такою. І ось так її тіло.
Тому оця дівчинка, я хочу, щоб у неї не було е, рук. Ну, я знаю, можна так намалювати, е, щоб рук не було. Тобто таке буває, що у малюнка немає рук. Ми ж малюємо скелета, тому це природне для цього. Тому зараз нам потрібно буде намалювати волосся. Давайте будемо далі малювати їй волосся. Це в мене теж буде дівчинка. Тому давайте намалюємо їй волосся. Ось так. І ось вийшли наших дві дівчинки. Давайте будемо їх розмальовувати. У мене є ось таких два набори фломастера. Почну з першого. І нам потрібно намалювати місяць. Він у нас буде синій, тому малюємо його синеньким. Так, давайте розмалюємо волосся наших дівчинок коричневим. Ось так. І іншої так само. І всі знають, що скелети вони білі, але ми не можемо це намалювати білим, тому беремо ось такий сірий.
Ми будемо їх ось так замальовувати. Ось так. Ніжку, другу. Та ще нам потрібно навести, забула сказати, лиця. І щоб ось так вони більш схожі такі. Та починаємо замальовувати тіло іншій дівчинці. Замальовувати наше лице я не буду. Та ще я хотіла нам намалювати таке е, сердечко червоним ось тут. І зробити у нього лице доволі страшненьке. Ось таке. І ось що у нас вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та не забудьте підписатись. Всім па-па!